Отже, згідно Євростату, споживчі ціни в Європейському Союзі зростають більше, ніж очікувалось. Можливо, Європейський центральний банк занадто рано зменшив облікову ставку. Це сильно б'є по іміджу Європейського центрального банку і, зокрема, по її голові Крістін Лагард, адже, по суті, вона допустила такий маневр. Тож як Центральний банк такого великого об'єднання країн так прорахувався і допустив знову повернення інфляції тоді, коли вона вже спадала? Невже Акела промахнувся? Зараз будемо розбиратися разом з вами, Валентин. Початок повномасштабної війни Московії проти України став для економіки Європейського Союзу таким собі ідеальним штормом. Після років рецесії через ковід, інфляцію, яка була викликана кількісним пом'якшенням, додалися нові проблеми. Це інфляція через збільшення цін на нафту і газ, потребу фінансувати власний оборонно-промисловий комплекс, а також потребу допомагати макроекономічно Україні. Аби стримати інфляційні явища і загалом сповільнити економіку, яка після ковідного спання вирішила наздоголужувати все, що не зробила раніше, Європейський банк вирішив збільшити облікову ставку з нуля до чотирьох з половиною відсотка. Такий цикл підвищення ставок, тим паче до рівнів, яких Європа не бачила з початку нульових, дав очікуваний ефект. Інфляція за всіма показниками пішла на спад і знизилась до таргету Є Ц Б в два і п'ять відсотка. І от на цьому фоні Центральний банк Європи вирішив, що, напевно, досить тримати соколину політику щодо облікової ставки, бо вона так чи інакше теж впливає на економіку, дорогі гроші заважають. І вирішили, пора вже відновлювати такий звичайний стан. Але це рішення Європейського центрального банку викликало здивування у ряду аналітиків. І не тому, що воно було дурне чи необдумане, бо ні, у цій статистиці, на яку спирався Центральний банк Європи, справді були хороші дані. Просто незвично було бачити європейську економіку в якості лідера процесу, а не наздоганяючого. На перший погляд, це було дзвіночком того, що економіка Європейського Союзу виходить з такої надзвичайно довгої рецесійної стадії, яка тягнеться чи не з дві тисячі восьмого року. І це на фоні того, що Сполучені Штати Америки дотепер вагаються, чи знижувати їм облікову ставку, чи ні. Скоріше за все, в вересні, після дискусій, які там були в Федеральній резервній системі, вони це зроблять. Але Європа це почала робити куди раніше. І от якраз це і дивувало. І от сталося звіт за червень, місяць зниженої ставки, і інфляція починає зростати знов. До речі, ми про цей звіт писали на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Долучайтесь, дуже багато класної економічної, фінансової, політичної інформації і класна спільнота, з якою ми збираємо на сили оборони постійно ресурси, аби допомагати нашим оборонцям. Будемо раді вас бачити.
Посилання на телеграм буде в описі до цього відео. Долучайтеся. Отже, зростання було помірне, але неприємне, і воно знову підтягнулося до стелі таргету в два і п'ять відсотка. Один з головних драйверів інфляції стала сфера послуг, де все здорожчало приблизно на чотири відсотки. Також доволі швидко почали зростати ціни на енергоносії за місяць на двадцять відсотків. Врешті показників насправді все доволі непогано. Показник ядрової інфляції, до якого не беруть нестабільні за ціною види товарів, в принципі, лишався на тому ж рівні в два і дев'ять відсотка. Проте навіть серед цих нестабільних товарів значної інфляції мова не йде. На їжу, алкоголь, тютюн ціни виросли на два і три відсотка. Тобто фактично у композитному індексі картину псують енергоносії та сфера послуг. Тут варто розуміти проблему Європейського центрального банку. Йому не так просто, напевно, надзвичайно важко. Адже це, по суті, велика кількість різних країн з різнобарвними економіками. Є Німеччина і Франція, які повністю відповідають середньостатистичним показчикам інфляції. А є Італія, Ірландія і Фінляндія, в яких рівень інфляції нижче середньостатистичного, в останній Фінляндії взагалі нуль цілих шість десятих відсотка. А є Бельгія, в якій інфляція нині п'ять і п'ять відсотка, найвищий показник нині в Є С. І от спробуй це все збалансувати, коли в них показники різні, ситуація в цих країнах різна і таке інше. Тож, чи є катастрофа нині для Е Ц Б? Насправді не дуже, адже на питання підвищення інфляції треба дивитися у трохи довшому терміні, ніж воно є, особливо після зниження ставки. От зараз і будемо бачити, що буде восени і як справді рішення було правильне чи неправильне. Але все ж таки багато хто побоїться, що Європа бере тут лідерство, тому і вже такі от косі погляди на Лагард. Хоча, звісно, вона може все нормально вирулити. Якщо далі все заспокоїться і знову-таки буде зменшуватися, то, в принципі, рішення її буде сприйнято як хороше. Ну і треба розуміти, що інфляція є не всеохоплюючою, а по суті зосереджена на парочці напрямків, там, де виникли певні особливі умови для цього. Тобто це не економіка знову перегрілася, а деякі перекоси в галузях, які, в принципі, будуть злагоджені у найближчий час. Тож будемо слідкувати, що відбувається, як там буде з обліковою ставкою. Це дуже цікаво. Це розширює наше розуміння економіки і усвідомлення. Це дуже цікаво. Це основний зараз інструмент, який зараз впливає на макроекономічному рівні, дякуючи Фрідману, зокрема, та й багатьом вченим, які, по суті, допомагали людству зрозуміти економіку і як вона працює в такому великому масштабі, і дозволяє нам не допустити тих ж самих криз, які були, наприклад, при Великій депресії. Тож будемо слідкувати, вчитися, цікавитися, аби наше розуміння економіки було кращим. Тож підписуйтесь на наші канали і залишайтеся з нами. До побачення.